Великдень – це не лише духовне свято, а й чудова нагода проявити свої кулінарні та творчі здібності. І якщо класичні паски залишаються незмінною традицією, то їхній декор щороку таки зазнає змін. Які ж паски будуть у тренді цього року, 2025-го, розпитаємо у Оксани Новікової, співвласниці Кримської перепічки. Вона є у нашій студії і не з пустими руками, а з паскою. Пані Оксано, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, сьогодні усі українські жінки, мабуть, пробують пекти паски. Розкажіть, будь ласка, одні ми з вами, я на роботі, а ви до мене в студію прийшли без паски.
Ну, питання в тому, що ми сьогодні теж печемо, так же само, як вчора, так же само, як позавчора. І в нас дуже гаряча пора зараз.
Про тренди, які паски, знаєте, кожного року, коли ти приходиш до церкви, я не знаю, як ви, мені здається, всі розглядають кошики, хто з чим прийшов. І, зокрема, дивишся на паски, тому що ці витвори мистецтва, ну, наші українські майстрині, вони просто неперевершені. Як цього року прикрасити паску? Які декори модні?
Ну, мода – це завжди дуже відносне поняття. Насправді зараз йде і в соцмережах, і не тільки в соцмережах розмови про те, що ісконна руська, і ісконна українська, і будь-яка інша, особливо зараз про українську, ми, зрозуміло, будемо говорити, це тільки паска прикрашена тістом.
Угу. Тістом зверху?
Так.
Угу.
Але, моя бабця, да, я пам'ятаю ще з дуже давнього дитинства, а я вже доросла дівчинка, що в Криму прикрашали і білком в тому числі, тому що жарко, і тому що паски, їх було багато, і вони сохли, якщо їх зверху не полити.
Угу.
Тому, насправді, скільки господинь, стільки різних пасок, стільки різних декорів прикрашали по-різному, тому що хто що мав, насправді.
Угу.
Мали багато білку, тому що паски на жовтках прикрашали білком. Було бажання прикрасити частково тістом на саме красиву паску до великоднього кошику,
Угу.
до церкви прикрашали тістом, опять-таки, коли був час цим всім бавитися, і паска дійсно була гарна і прикрашена. Ми декілька років тому теж зробили серію, коли ми прикрашали тільки тістом. На наше здивування, вони користувалися найменшим попитом. І це було так сумно.
Люди хочуть свята більше.
Вони хочуть чогось яскравого.
Угу.
І ми завжди робили щось нове, Кольорові квітки, бізешки, якісь там печиво цікаве. Цього року ми зробили новинку, і це була не просто новинка з точки зору декору, це була новинка і з точки зору всередині.
Тісто? Угу.
Да, і з точки зору того, що це абсолютно благодійна паска. Тобто ми зробили кримську паску, ми назвали її «Кримський інжир». Це паска з інжиром, корогою і куркумою. І 100% її, 100% її вартості, тобто вона коштує 700 гривень, але вона того варта і по, ну, как би, опять-таки, 100% її ціни йдуть до допомоги військовим, які жили в Криму колись, переїхали, зараз служать в ЗСУ.
О, ми її зараз показуємо на екрані, дуже гарно. Угу.
Це ударна рота Серафіми 104-ї бригади територіальної оборони.
Ще можна придбати цю паску? Вона ще є в продажі?
У нас лімітована серія була 100 пасок, але в нас ще 15 ще є, тому є 1-2 дні.
Запрошуємо, купуйте і будемо робити гарні справи разом.
Да, і ми ці 700 тисяч перерахуємо хлопцям, і я думаю, вони їм точно будуть не зайві.
Як зробити стильний декор власноруч? Поділіться секретом в нашому ефірі.
Ну, питання до того, що ми цього року ми багато використовували цукрових квітів. Це можна зробити цукрову мастіку з цукрової пудри і желатину, якщо це повністю.
Угу.
І є зараз настільки багато різного інвентарю, що можливо ще.
А такий рецепт, щоб легко, але гарно.
Але це достатньо легко. Можна відсадити просто звичайні бізешки різного кольору з білку, вони прекрасно швидко печуться. Діти це дуже люблять. І можна... Саме головне, знаєте, в цьому не який буде декор, да, а разом зібратися з родиною, особливо якщо це діти, да, чи це будуть прянички, якісь печиво.
<laughs> Нервуватись. Угу.
Але головне – це настрій. Ну, насправді дуже сумно, що, да, я розумію прекрасно, війна, але ну, для мене війна почалася 11 років тому. Тому ми тим і сильні, да, що ми не здаємося, що ці традиції залишаються з нами. Ми повинні їх зберегти, ми повинні їх передати нашим дітям. Мені дуже шкода, що я не можу, зрозуміло, попасти до Криму, да, попасти на цвинтар, попасти до мами і зібратися великою родиною. Але тим не менш, до мене приїде моя сестра, как би ми тут разом у Львові. І ми все одно будемо, ми підемо до церкви, ми з нашими моїми колегами в пекарні, там теж багато кримчан, зберемося. І
Це свято про об'єднання, це свято про силу духу, і це, врешті, свято, яке виборюють для нас Збройні Сили України.
Так. Бо декор, начинки, це все вже, ну, похідне від цього.
Похідне, так.
Але, тим не менш, головне, що це ж важливо, використовувати все ж таки якісну сировину. Зараз з цим проблема, насправді, зрозуміло, і навіть якісне борошно знайти проблема, але намагайтеся купити і використати гарну сировину.
До речі, про якість. От тим, хто купує паску, не пече власноруч, тому що коли ти печеш, ти розумієш плюс-мінус, як і так не завжди.
На жаль, і навіть і тоді не дуже, да.
Але ті, хто купують паску, я завжди читаю склад. Що має писати в складі і чого там писати точно немає.
Знаєте, ну, на жаль, хоч і в нас декларують, що всі виробники повинні писати склад і дотримуватись того, що там написано, це, на жаль, не завжди так. Це в нас все ж таки на совісті виробника. Я все ж таки за те, щоб ви обирали не конкретну етикетку, а виробника.
Угу.
Виробника, якому ви довіряєте, виробника, в якого ви вже купували і знаєте, що це безпечно в першу чергу і смачно в другу, який вам подобається. Тому що, ну, від цього, ну, тобто це може бути не завжди дорога паска, повірте мені. Може,
100% інколи ти заплатиш дуже велику ціну, а паска зовсім не така смачна, як сама звичайна паска.
Тобто тут зараз дуже модно, багато хто робить паски з різними там такими рідкими начинками.
Та.
Ну, це вже більше таке, знаєте, зовсім інша ветвь така, как би, да, це вже більше до тістечок, я так разу, да, до якихось пляцків.
Пиріг.
Але тут все ж таки головне, що дійсно довіра. Довіра завжди основа в суспільстві, да, будь-якому. Це стосується і їжі в тому числі. Якщо ти довіряєш виробнику, якщо ти довіряєш виробнику і той же сировини так само. Ми купуємо зараз, ну, крім італійського борошна, яке зовсім дороге, з українського тільки богомілу, тому що це не тому, що там, ну, це на правах реклами, а тому, що, ну, реально ми не можемо зараз знайти нічого іншого, щоб хоч якось відповідно, ну, тому що в нас дуже мало зерна якісного залишається в Україні.
Угу. Знаєте, я завжди, коли маю такі теми до розмови, я завжди отак пробую як відщипнути якісь поради, щось почерпнути. Я та людина, яка заходить у магазин, бачить паски, і мені потрібні вони всі. Вони всі такі гарні, всі до мене говорять.
Питання до того, що можна спробувати, хоч, да, щоб потім розуміти, яка вам буде смакувати на наступний рік.
Я стараюсь не їсти максимально, але я їх купую. І отут питання. Мені здається, що таких, як я, людей є дуже багато. Приходиш ти додому, бачиш ті 20 пасок і думаєш, я ж майже не їм.
Навіщо?
Питання, як зберегти паску чим подовше? Тому що, ну, паску можна морозити?
Заморозити. Якщо вона, ну, как би, не тільки з води і більше там нічого, да, і борошна, То зазвичай здобне тісто прекрасно морозиться.
Угу. Потім просто розморожуєш і їш.
Так.
Так, її можна чим подовше зберегти.
Просто єдине, що не храніть в паски в холодильнику. Як будь-який хлібоборошняний виріб, як хліб, як будь-що, здоба в холодильнику найгірший варіант.
Угу. Угу.
Чи просто от заверніть в папір, чи в тканину, чи в морозилку.
Пакет. Угу. І наостанок секрет приготування пухкої класної паски. І врешті, до речі, коли треба пекти паски, тому що багато дискусій, чи можна в Страсну п'ятницю пекти, чи не можна, чи можна в четвер. Я пригадую, моя мама, коли місить тісто, це не можна сваритися в хаті. Краще взагалі не ходити, не заходити на кухню, мама, вибач, але просто собі десь сидіти збоку, поки це тісто, бо тісто не виросте. Протягів не можна було.
Ну, протяги це дійсно, тому що це важливо. Насправді, по-перше, ну, вдома немає розстоєчних камер, вдома немає, ну, тестомісів.
Угу.
Да? Ну, в нас навіть невеличка пекарня, але ми маємо все обладнання, яке має бути. Але протягів воно все одно боїться.
Угу.
Навіть от кондиціонер включиш і вже все.
Тісто впаде. Да?
Да, і воно все, ну, тобто, це ж реально так.
Угу.
І ми так само так, молимося, там все так само.
Хрестите все. А які секрети? Що може такого секретного можна додати до тіста, щоб от поставила паску і зрозуміла найсмачнішої господині?
Ну, как би, ну, зрозуміло, що вона повинна бути здобною, да? Це масло, але ми завжди додаємо ще олію. Вона смачніша, вона довше зберігається. Тому що суто на маслі вона не така. Ми, как би, ну, ми використовуємо домашні цукати, які ми робимо самі, наприклад. Ну, от з лимона, з апельсина ми варимо цукати.
Ну, мене ви вже точно привабили.
Цедру використовуємо. От це паска, вона з шоколадними дропсами. Але, на жаль, у нас, ну, Україна не робить,
Перепрошую, дропси це...
це крапельки такі маленькі шоколадні.
Ну, я...
Ну, є діти, наприклад, ці, ну, багато дорослих не любить родзинок.
Мене Максим з'їдає.
Ми для цього зробили з шоколаду.
Угу. Гарна традиція, насправді, святити паски. Вона така, знаєте, вона от чимось нас всіх об'єднує. В кожній хаті печуть паску.
Так.
Дякую вам за цікаві поради, за роз'яснення і за добру ініціативу, вкотре закликаю прийти купити паску. Як вона називається?
Кримський інжир.
Кримський інжир, і всі виручені кошти безпосередньо перейдуть для наших військових. Про секрети приготування найсмачніших пасок ми розпитали у Оксани Новікової, співвласниці Кримської перепічки.